В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні був дуже теплий день, останній день жовтня, і ми оглянули вулики. Все більш-менш нормально. Скрізь те, що було і мало бути, є, але один вулик мене вразив. Це вулик, де ми підсадили молоду матку і де вийшов розплід. Бджоли злетіли саме із цього вулика. Вулика Апіс. Чим же пояснити? В Апіксі бджоли остались. Точно така сама сім'я. Карніка Зінгер, вивели розплід. І тут точно так само. Та сама матка, той самий період, теж вивели розплід. Тут є, в Апісі немає. Це загадка. Сьогодні, 31 жовтня, був дуже теплий день, понад 20 градусів тепла. І я оглянув вулик. В тому числі цей гарний вулик Апіс. Що мене відразу насторожило, що зверху не було жодної бджоли. Ну, думаю, поховалися знизу. Відкрив я вулик і став перебирати рамки. Лише поодинокі бджоли. Внизу ніякого клубу нема. А було ж 5 рамок бджіл. І мед на місці, тобто це не пограбування. Це те, про що зараз пишуть як про основну проблему. Осінній зліт бджіл. Остання рамка. Кілька бджіл, які, напевно, в цей час десь були на відльоті. І ще жменька на останньому цьому. І матка теж з ними. Саме цікаве, що матка теж з ними. Якщо ви бачите, матка теж з ними. Отже, от вам осінній зліт бджіл. Причина, я вважаю, одна – оси. Оси, які пережалили внизу, на дні майже немає вбитих бджіл, тільки чуть-чуть збоку. Оце випали старі бджоли. Молоді були тут, їх немає. Яка ж може бути причина?
Давайте подумаємо, яка є інформація для роздуму. Чому осталась одна матка і майже без бджіл? Як ти думаєш? Ти бачив щось? Ні, да? Те, що напад був, свідчать сліди боротьби на льотку. Бджола. Своя вона чи не своя, зайшла як своя. Боротьба була, але, напевне, з осами. А можливо, бджоли молодий розплід злетів, бо заїдав кліщ. Справа в тому, що тут саме пізніше вийшов розплід. Матки молоді, виписані на початку вересня. І я його не встиг обробити. Перед цим обробляв старі бджоли, а молодий розплід не встиг, а кліщ же ж в розплоді. І, можливо, це теж вплинуло. Але ж я виписав 5 маток, всі на місці, в тому числі сусідні. Тут немає. Маточка осталась одна. Треба буде її до когось підсадити. Ось така трагедія у вулику Апіс 31 жовтня. Ще тиждень тут було 5 рамок бджіл. А в кінці осталась маточка і горсточка бджіл. Виходить, це не осінній зліт. Матка не злетіла, а можливо зліт з поражених кліщом молодих бджіл, які вийшли з розплоду. Загадка. Загадка. Кіт все бачив, але він нічого не може розказати. Нічого не може розказати, але щось хоче сказати. А ми можемо констатувати. Тільки вийшов останній розплід, обробляйте бджіл від кліща. Бо, можливо, це і є причина осіннього зльоту бджіл. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.